Шановні друзі, моє вітання. Дикий Кут вітає вас і бажає вам здоров'я. Сьогодні знову я вас вітаю з дороги. З дороги, не з дикого кута, тому що сьогодні дуже інтересний путь. Нам потрібно поїхати, лишити цього буса, взяти другого буса, прицепити до нього прицеп, ще той прицеп треба відремонтувати, поїхати забрати дуже інтересний груз і відправитися в подорож до наших друзів знову в Білу Церкву. Тому я вас запрошую з нами в подорож. Вперед! Путь далекий, нелегкий, але ми віримо, що Господь з нами, Він бачить наші серця, Він нам допоможе справитися з усіми труднощами і в дорозі також. Такі у нас поля красивучі, українська, родюча, рідненька земля. Миру тільки треба, миру. І добра більше в серцях у людей. За мною там ото дергачі. Зараз поїдемо туди, поміняємо машину. Тому що ця наша машина, вона не зовсім предназначена, вона ще потребує ремонту. Ця машина така більш хазяйственна. Ну, от. Но ще її потрібно ремонтувати. Друзі, короче так, машина вроде бы поменялась, но особо и не поменялась. Міняємо то на то. Привіт, наші любі друзі. Поміняємо на цю. Ця машина у нас більше обслужена, більш підготовлена для дальніх подорожей і сильніший мотор. Тут 2,5, там 1,9. Нам для тяги якраз підійде краще ця, але це також мій дуже старий друг, це мій перший бус. Слава Господу, маємо сили трудитися його славу. Зоя Алексеївна, ви попали на канал Дикий Кут, ви дуже причасні зараз до сотворення доброго діла. Понимаєте?
Я знаю.
Хай Господь вас благословляє.
Я завжди людям хочу допомогти, тому що люди теж до мене гарно відносяться.
Все буде добре.
Все буде добре.
Господь любить нас.
Ми з вами.
Люди цим прицепом не пользуються, а нам довелося його застрахувати, щоб можна було цю поїздку оформити. Тому сьогодні у нас приключення, звісно, капітальні. Сережа, дуже дякую вам.
І вам всього, хай Господь береже, щоб усе гарно було.
Дякую. Слава Господу. Друзі, як ви можете бачити, ми вже на дикому куті. І так як у нас прицеп добрі люди дали на пользування, але нам треба його доусовершенствувати. Так як цей пол вже тут прогнивший, це смола тут була. І я переживаю, що ці животні, яких ми будемо вести, щоб вони не попровалювали тут. А зараз хочу укріпити цей пол, як так сказати, на скору руку, временно, постоянно. Зараз ще треба тут дело все построить. Зараз поотмічаємо, де тут несущі балочки, потім ми їх на шурупи повкручуємо, укріпимо, і я думаю, що буде все добре. Так що перевозка перевозкою, а без стройки нікуди. Друзі, отака ось вона фермерська <laughs> жизнь. Дощ іде, а мені потрібно закрутити оцей метал. Де він тут? Ось він. Слава Богу, є метал, є інструмент. Зараз швидко це все діло закрутимо, щоб ми завтра вже змогли спокійно їхати, щоб наші транспортируємі животні не провалилися. Надо подремонтувати. Дощ іде, але нічого страшного, не сахарні, не розкиснемо. Ранок розпочався наступного дня, як ви вже побачили, по дождю закончив прицеп. Друзі, вчора докрутив цей прицеп, закрутив передню сторону, щоб не надувало нашим животним, які будуть тут їхати. От. І зараз сінця підстелю, вроді все одно вперед. Хай їм буде сінце. Не знаю, правильно, неправильно, якщо що, уберемо, викидати недовго, а там, де будемо грузитися, теж не знаю, є, не є. Чим, не знаю, це правильно чи неправильно, але я це роблю. <laughs> Роблю, як знаю. Так що, друзі, новий день настав. І зараз будемо вирушати вже. Що, лишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Так от раз, і трап сразу сюди. Бумс. Бумс. Раз. Два. Раз, чик. І чик.
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трави хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі.
Друзі, зараз ми проїжджаємо Інтересний такий посілок, селище Лиман називається. Це в Чугуйському районі. Ще його називають Віникова столиця. Тут основна часть людей, багато дуже людей займаються плетінням віників. І так проїжджаєш понад двором, а тут там віники, там віники. Майже в кожному дворі теплиця є, і в кожному дворі віники. І у них на в'їзді навіть на їхнє селище вони зробили таку, як називається, стелу, постамент у виді віника. Інтересно так. Зараз ви можете побачити цей постамент.
Ну, не конь.
Вон і коні тут є також ось цей постамент в виді віника. Інтересно. Ну, да, благородні олені є. Зараз розводять, люди також працюють. Вон вони ті олені. А ну-ка. Ось вони, інтересно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, сім, восемь. І кінь з ними. То 9, 10 он оленей. І кінь теж лежить, спочиває. Життя продовжується, а ми їдемо. Зараз впереді 35 кілометрів отакої дороги. А я ще й думаю, GPS нам показує 1,5 години їхати. Думаю, та що ж тут їхати 1,5 години? Так що їдемо. Ні, ну ось кусочок, кусочок хорошої якоїсь дороги. Та яка ж це дорога, це направлення. А ми ще ж зі своєю шаландою, своїм бусом. Ну от і все, от ми і приїхали. О, фу-фу-фу. Цим участком назад не поїдемо, поїдемо вокруг, тому що ми так і коней уграємо.
Коней жалко.
Коней жалко, да. Друзі, я в шокі. Нас, короче, завів навігатор. Ми їдемо зараз по полям, дорога розкиша. Я не знаю, хоча б ми доїхали. А впереді, це ми ще й не загрузились. Зараз 10 година. Коли це все буде, я не розумію, не розумію, як нам з цим боротися. Ну нічого, будемо надіятися, що зараз нас виведе Господь на нормальну дорогу. Але назад путі немає, як то кажуть. Ух ти, та тут асфальт, Іван! Слава Богу, мабуть, наліво потрібно, да?
Да-да, все правильно.
Оце да. Фух, виїхали. Ну що ж, приключення продовжуються.
Все чисто.
Це вам не кози.
Сено с-под мульчера, что ли?
А? Коз выгреб как раз кормуху, это не еда.
Просто подержи ее, и все. Она. Сейчас сахарочка возьму, заспокою ее. Держи, держи, на. Все, глянь, хорошо, все, на. Аюшка, на.
Не вяжи, я веревку срежу, это не проблема. Куда младше? Не, не возьму я двоих с ним.
А я же говорю, если младшая так.
Хуй, знаешь, такой узелок какой-то. Ищите и найдете, стучитесь, и отворено буде вам. У меня эмоции переполняют, переповнюють мене емоції, я даже не понимаю, <laughs> що ми оце делаем, но я понимаю, що дві лошади ми не возьмемо. То есть, представляешь, ще одну і куди їхати. Ну, просто караул.
Така красива вона прям.
Красиво, да, лошадь хорошая.
Це якась там модна англійська. Яка там?
Угу.
Якась модна англійська порода.
Держи. Ну-ка, дерни, брызгай, дерни, друг. По одной, по сколько ты даешь?
Сейчас я по чуть-чуть, чтобы она привыкала к руке твоей.
Ну, по одной, по одному?
Да хоть по крупинке, хоть все сразу отдай, чтобы она к руке к тебе привыкала.
Не-не. На, на, на. Ая, ая, ая.
Или рукой так вот залезешь, подтянешь, или какой-то палкой, но чтобы сено сюда ближе было.
Ага.
Особые приметы, где, как, нос, все. Но они очень похожи, мать и дочка.
И то есть получается, что я этот прицеп беру просто вот, чтобы выручить человека. Понимаешь? Вот они сколько нам добра делают просто.
Я согласен, да.
Вот просто столько добра. Вы понимаете, ну, я просто понимаю, какие объемы гуманитарной допомоги они допомогают, понимаешь? Ты как хозяин скажи, мы правильно сделали, что одну лошадь загрузили?
Так безопаснее.
Так безопаснее, так понятно, то есть.
Потому что если чего-то они не пошнут, они его перекинуть смогли бы.
Ну да.
Две лошади — это почти тонна. Это тяжелее прицепа.
На прицепе, да.
А если на скорости она чего-нибудь испугается, дернется, это не коневоз, это поневоз.
Все, ну мы будем. Это понівоз.
Да.
Вибачте, тому прийдеться, мабуть, другий раз їхати. Паспорт взяли, коня, конь, ти на місці.
Да, Ведро забрал.
Конь на місці, все, поїхали. Дві не взяли б ми, по-любому. Я вже чувствую, що, во-первых, куда, ну це да, під поні, а дві лошади це було, конечно, караул. У нас уже одірвало этот амортизатор один.
Тільки ми доїхали сюди по цим дорогам, так що этот. Ну, якщо що, то будемо другий раз їхати. Вона там гупає, по-моєму. 11:49, 12 часов. Ну, це я розумію, що ми, якщо Богу буде угодно, будемо ночью в Києві. Конечно, доставка у нас капітальна. Друзі, від мене пить не захотіла. А от Івана попила, да, дівулечка? Ще трошки осталось, ще 3,5 часика, і будеш ти вже на випасі. Водички попий ще, попий водички. От така наша українська земля. У нас, до речі, друзі, ще й п'ята передача вийшла со строю. І ми тепер будемо їхати тільки четвертою передачею на коробці передач. Так що все добре. Рух продовжуємо. Рух продовжуємо. Таке приключення, звісно, капітальне. <laughs>
Прокоментуйте свої емоції від подорожі по місту Київ.
Та клас, уже стемніло, а ми ще в Києві і ще їдемо. Дощ пішов, нічого не бачу. Що тобі ще заморився, як собака вже. П'ятої передачі нема, потихоньку. Кінь в шокі, я там представляю. Дощ іде, вони всі кудись їдуть, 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 і ми кудись їдемо, їдемо, їдемо цілий день. Жопа дерев'яна, спина болить уже, заморився. Ну їдемо, осталось 127 кілометрів, ніяк не доїдемо. І зараз на годиннику на 8:30 вечора. Фух, все буде добре.
Дякую за ваш коментар.
Будь ласка. Да, це ще є та детська площадка. Так, друзі, ну що, конь приїхав до свого місця назначення. Слава Богу, ми всі живі, всі здорові. Зараз він стане в своє стойло, буде відпочивати. І все буде в нього хорошо.
It's from God. Satan's trying to stop you, maybe.
<laughs> За ним будуть заботитися, кормити, поїть і убирати.
Все, все, тут ти будеш жити, Ая, все добре. А это здесь я привез маленькие подарки. В прошлый раз мы не знали, куда мы ехали просто-напросто. И, ну, понимаете, там тогда мы с бухты-барахты собирались. Это наше производство.
Ого.
Это сыр, который мы делаем.
Сир?
Это сыр.
А це не яйця?
Нет, это сыр. Это сыр.
Ого.
Это сыр базовый, который мы делаем. И это тоже сыр халуми, который надо жарить. Да, это козье, чтобы вы сравнили козье и коровье. <laughs> У вас с коровьем у вас есть опыт, я знаю. А вот с козьим, да, вот это момент все. Друзі, мої вітання. І от у нас, який це вже? Третій день, да? Третій день поїздки. Зараз ми знову наших друзів менонітів, також ви можете бачити той форт старенький. Люди займаються, трудяться, працюють. І ми хочемо нашим каналом також назідати і закликаємо вас трудитись разом. Такий ранок-ранок, неділя, ще всі сплять. А ми я його <coughs> не дивився, я бачу, що він такий підремонтований весь, підроблений. Тут для пожарної бригади, ще й роба осталась. Для пожарної бригади 4 крісла. Ломи такі всякі. О, тут панель така управління, яким эти. Вон, ну, ти бачиш, сюди залазиш, а сюди пружина срабатує, щоб не випала людина. Такі чехли, да, вообще клас. Там для обмундирування, для оборудовання все. Я так розумію, що він же ж, ну він робочий, треба спросити у Вейна, але він робочий. Двері відчиняються, <laughs> як в іномарк. <laughs> О, диви, шльоми. О, привіт. 25. Клас, клас, клас. Такий старичок, старичок. Нічого не мішає залазить, вилазить, все чітко такий. Да, це ще якийсь ще й мікрофон. А, ні, якийсь ліхтарик такий, ага. Рація лишилася. Класно, класно, класно вообще. Таке рідко де побачиш. Двері закриваються лучше, <laughs> чим у нас на Volkswagen. Да, йому вже роки-роки, а на ньому навіть ржавчини немає ніде. Тобто він такий досить, досить гарно сохранився. До гідранта піди тут.
Собака не злякалася.
Так вона тяжела, караул, вообще не представляєш. Вона тяжела така, мощна-мощна желізна.
Я такий чувствую себе вашингтонським пожарним. Таким жук-жук-жук. Клас. Так що, друзі, отакий от ще автомобіль. Хто там просив подивитися його ближче. Господь благословив, і ми знову тут. У, пересподборщик, наверное, приїхав недавно. Ти бачиш, якийсь этот зібраний. Не так, конечно, Джон Дір. Це, Ваня, лишається мрією. Що, все буде добре. Собаки. Собаки. Гавкають, коровки, кушають. Друзі, от сьогодні ви подивилися такий очередний ролик, очередне приключення <laughs> нашої жизни. Господь благословляє, дає дні жизни. Ми, як ви здогадалися, доставили невесту вот этому красавцу. Послужили чим смогли. Тому Дикий Кут бажає вам здоров'я і Божих благословень. Якщо що-то буде ще якесь приключення, то щось добавимо, може, по скриптум добавимо.
Пап, расскажи, почему тролейбус — це найшвидший транспорт?
Так дивися вон, диви, бачиш, що він творить? Тролейбус — це найшвидший транспорт. Спросите чому? Так ви бачите, що він робить прив'язаний, а представляєте, якщо його відв'язати? Ось ми якраз під родиною матір'ю проїжджаємо вообще. Ох, Мішка оце б зараз бачив би.